Квиток на волю для довічно засуджених, омріяний шанс на свободу та гуманізація Кримінального кодексу України. Все це стосується людей, які сидять за ґратами за замах на злочин або за злочин, який вони не встигли скоїти. Раніше максимальне покарання за такі злочини було довічне позбавлення волі. Тепер Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності у другому читанні проголосував за купу поправок до відповідного законопроекту. У документі прописано, що має застосовуватися м'якше покарання, проте за певних умов. Наприклад, якщо злочинець хотів когось вбити, проте не встиг і відсидів за це двадцять років, та у в'язниці мав зразкову поведінку, матиме шанс вийти на волю.
Клопотання про помилування має право подавати засуджений, його захисник, законний представник, близькі родичі і так далі, і так далі, правозахисні організації.
Переймаються цим питанням і в Державній пенітенціарній службі. Ініціативу депутатів підтримують.
Зараз у нас сидить чотириста сорок шість осіб, які вже відбули п'ятнадцять років. двадцять дев'ять осіб, які відбули двадцять років. І одна особа, яка відбула двадцять п'ять років. Час іде, людина міняє, змінюється, змінюється і погляд, і стан здоров'я змінюється. І якщо людині залишилось там пожити три-чотири роки, то краще вона поживе ці роки на всяке на волі, ніж, ніж у нас в камерах.
Звичайно, така ініціатива потрібна, проте, як завжди, будь-яка ситуація має другу сторону медалі. Засуджені, які не сподівалися, що вийдуть на волю, сприймають в'язницю як рідний дім. Вони й не мріяли про життя без ґратів і не замислювалися, чим вони займатимуться на свободі. Ніхто не може з певністю сказати, що засуджені знайдуть себе у суспільстві і не стануть на кримінальну стежину, аби знову бути у звичному для них середовищі. Скільки таких людей серед усіх довічно засуджених вирахувати неможливо. Проте точно можна сказати, що у в'язницях є люди, які готові виправитися і чекають не дочекаються, коли відчують запах свободи. Та хай там як, бути чи не бути, цьому закону найближчим часом має вирішити парламент.